Відкриття енду. Велика подія на будь-якому сервері. О, а це ж я! Ви так на моє волосся не дивіться, потім зрозумієте. Зараз ви дізнаєтеся про найбільшу кражу на сервері, зради та щенячий патруль. Що ви знаєте про групи коаліції союзи на сервері? Тепер щенячий патруль, до якого належать Касандра, Леян, Харлі, Конус і я, звісно. Наша ціль під час відкриття енду – це яйце дракона. Перед тим, як ми відправимося в Енд, можете послухати ну дуже цікаві розмови моїх союзників.
Що?
Адреналінчик в попі твій грає? Да?
Ну да.
Конус. Ти якщо щось там цікаве запишеш, то алло, алло мені.
<laughs> Алло, алло. Мене так говорить.
Лен.
А?
Я так і думав, що ти сам догадаєшся до цього.
Ти молодше мене.
Але насправді.
План Яйко Постривайко такий. Конус і Харлі на основному острові крадуть яйце. Тикаємо на нього, щоб воно телепортувалося подалі. А я в цей час будуюся на дальні острови по елітри. Постривайте, а де вони? Так як сервер в нас непростий, замість елітр в нас ядро, і вже з ним можна крафтити крила. На моїй стороні план провалився, а що там на головному острові, яйце теж не вийшло вкрасти, бо Неон обійшов абсолютно всіх. Він далеко в небі зробив міст над місцем спавну яйця, і воно впало в портал на спавн. Але це навіть не найбільша кража, про яку я мав розказати. Є ще дещо більше за це. А перед тим, як ви побачите справді найбільшу кражу, гляньте, як я паркурю.
Який нахуй паркур, блядь?
Алло, пісюн.
А у вас захист такий серйозний.
Ну да. <laughs> Пабло.
Пабло.
Ти зараз десь тут?
Хто?
Ти.
Пабло.
Пабло.
Ну, допустим, да.
Ну, допустим, да.
Дивись, оцей челік зруйнував нам всі плани.
Я бачив.
Ми.
Мені було смішно.
Смородина, блядь.
<laughs> Шо?
І цей пісюн взяв просто, заспавнив його на спавні і вкрав яйко, сподівайко собі в карман.
Ну, нормально, ну.
Ну, ми все дуже хорошо продумали.
Наступні дні я полутав ядра, показував яйцю його родичів, але у кожної історії є свій кінець. І ця не виняток.